За даними Київського міжнародного інституту соціології, більше вісімдесяти відсотків українців вважають, що Україна переможе лише за наявності належної підтримки Заходом, в той час як чотирнадцять відсотків вважають, що Росію не перемогти навіть з поставками озброєння та підтримкою. А як ви вважаєте і чому?
Україна переможе, це ну, ніяк не, не, ніхто не, не заперечує цього. Хотілося б скоріше, але я думаю, що без підтримки ні. Хоча ми вже виробляємо самі, самі зброю. Якщо б ми ще там побахали там по Москві трошечки, там. Зараз ми можемо і без Заходу дуже добре справитися.
Нам Захід не треба, треба просто, щоб корупцію прибрали в країні. І тоді ми обов'язково переможемо. У нас вже своє В П К вже производство є. Якщо гроші залишаться в країні і ніхто їх не буде забирати собі в карманчик, то я думаю, що обов'язково ми зможемо стати на військові рейки і перемогти.
Ну, потрібна підтримка і Заходу, і щоб всі якось один одному допомагали. У нас же немає зброї, ну, по суті, ми ж її не виготовляємо там. Нам потрібна, звісно, допомога, там зброя, щоб все це якось перемагати.
Нема економічної складової для цього. І те, що і Україна ще не готувалася до війни. Нікому в голову не приходило, що буде війна. Немає такої думки, що програємо, але це буде бу- дуже довго. Затяжна війна, якщо не буде допомоги.
Без підтримки Заходу переможе?
Без підтримки Заходу переможе. Думаю, так.
Думаю, да. Есть воля, есть желание, есть мотивация у людей, поэтому, я думаю, обязательно должны победить.
Є воля, є бажання, є мотивація, тому, я думаю, обов'язково повинні перемогти.